Я думаю, ніякого відступу спланованого у них немає. У них осталась дуже маленька така, якби цівочка, а скоріш за все, це якісь польові дороги, і вони по цим польовим дорогам, випереджаючи один одного, тікають. У нас артилерія зараз може дістати будь-яку колону, ніяких наказів їх не трогати, звісно, у нас бути не може, тому хлопці луплять їх із всього, що є. Ну, мені переповідали артилеристи, що у них ну, не закипають, але розкалилися вже до красна їхні стволи, тому що вони не встигають і, не жаліючи техніку, добивають ворога. Я думаю, там відбувається зараз масова втеча, і вона буде продовжуватися і далі, і далі. Там окрісні і міста, і аж до Рубіжного, я думаю, вже е, слухами повниться, що українська армія дуже потужно і дуже вправно наступає, і вже нам треба готуватися не тільки Лиман займати, а вже готуватися до входу в Рубіжне, Сєвєродонецьк, а до цього і в Лисичанськ, бо до Лисичанська осталось практично там уже двадцять кілометрів, там це високий берег, видно вже Лисичанський нафтопереробний завод і саме місто, воно як на долоні. Тому я думаю, ще день-два, звісно, ми побачимо, як зараз буде перебігати політична обстановка, тому що є заява Путіна, вона, мені здається, сьогодні о п'ятнадцятій годині буде оприлюднена, а там побачимо. Я думаю, ще менше тижня осталось до того, щоб ми захопили цю величезну агломерацію, в якій ми з батальйоном «Свобода» починали боронити Луганську область. Я маю на увазі Рубіжне, Лисичанськ і Сєвєродонецьк.